Всіх вітаю на моєму каналі. І це коротеньке відео про розпаковку чергового замовлення від Ольги Вовк у Фейсбуці. Таке я не втрималася і замовила дві морквини, але мені того здалося недостатньо, тож я додала до морквин два фаленопсиси-підлітки з альбому «Ярмарок». Цей альбом був доступний до замовлення лише минулі вихідні, і ціни на рослинки було занижено. Тож давайте подивимося, у якому стані я отримала замовлені рослини. Мені самій дуже цікаво, бо то завжди трохи рулетка, оскільки продавець сама отримує рослини від постачальників поштовою доставкою. Вона анонсує рослинки так само, як їй пропонує теплиця. Але сюрпризи не виключено. Тож, що ми маємо? Оскільки морквини беру у Олі вперше, вони мене цікавлять найбільше. І хто це тут такий гарненький? Катасетум дінтігріанум. Рослинка добре підсушена для того, щоб перенести довгий шлях. Виглядає досить непогано. У продавця було заявлено, що рослина розміру цвітіння і доросла рослина розміру медіум. Так, і що ще ми тут маємо? А це кловезія Amazing Grace. Мені ще доведеться пізнати різницю у догляді за катасетумами та кловезіями, але я, звичайно, налаштована на успіх. Як на мене, рослини у доброму стані. Наразі вони впадають у сплячку, тож скинули листя. Щодо підлітків фаленопсисів, сьогодні я вам покажу, як виглядає розмір один і сім та розмір два і п'ять, тож ви зможете порівняти. Оце один і сім, сорт Profer Mars. На картинці заявлено гарне цвітіння, але потрібно розуміти, що ми його побачимо не скоро. Так, а тепер у нас на підході два і п'ять Yellow Chocolate. Ця рослина була в оцінці і коштувала так само, як цей же сорт у розмірі один і сім. Тут до цвітіння значно менше часу. А те, що сам кущ не дуже ідеальний, мене не переймає. Сподіваюся, це відео було цікавим і корисним. До наступних зустрічей!